Пропонується зробити так називаємо масштабований центр єдиний збору даних відеоматеріалів. Туди будуть заведені основні перші шість камер, це дорожні камери, всі в'їзди і виїзди з міста Кузнецовська. Плюс шість камер, е, професійні камери, які будуть знімати місця громад, ну, громадські місця, там, велике скупчення людей. Далі е, буде додана можливість додати любі, любу кількість камер всіх бажаючих, особливо це стосується бізнесменів, які мають нічні магазини, ну, садочки, кафе, ресторани.
Кафе, аптеки.
Тобто масштабована система. І е, також ми в проект програми включили е, створення центру збереження даних. Я думаю, це може бути, наприклад, міський відділ міліції і з онлайн-трансляцією черговим.
Біля шкіл будуть камери?
В першу чергу ми закриваємо в'їзди в місто центральні площі. Далі, якщо школа хоче, це вже е, робити буде. Ну, різниця між, між тим, що було раніше. Ми робимо єдиний центр збору даних і збереження. А до того центру підключається люба кількість камер. Не просто камери стоять по всьому. Якщо немає центру, це буде неефективно. Першим шагом має бути центр.
Питання, а хто буде контролювати цей центр?
Центр.
Да.
В якому розумінні буде контролювати?
У нас є відповідні відділи.
Дивіться.
Як інформація потім, щоб інформація не пропадала, коли щось серйозне случається, аварія чи що.
Краще, щоб, краще, щоб була у влади, а міліція тільки надавала цю інформацію, щоб вона не зникала інколи.
Ні, це важне, важне питання, бо іноді пропадає, коли случається, или відеокамери не працюють, или ще щось.
Ні, пропадати вона не повинна, це там процедурно буде реалізовано збереження і доступ до інформації. Буде розроблена про... Під час розробки проекту буде розроблена інструкція відповідна, як зберігається, де зберігається, хто має доступ до онлайна, хто має доступ до архівів. Наприклад, камери в'їзду в місто мають тільки, тільки мають служби мати доступ. Міліція, там, прокуратура, що захоче.
І вони онлайн не будуть.
Онлайн не буде для людей. Онлайн буде, наприклад, площа, садочки, щоб батьки бачили, там, прийшла дитина в школу, не прийшла.
То школи не зараз на даному етапі не закриваються.
Ні.
На першому ні, це ж перший етап не закривається.
Школи ні.
Нам треба хоча б принаймні стартанути.
Туди можуть приєднатися, якщо встановлять, власники кафе, в них усіх стоять камери, і це треба обов'язково робити.
Я думаю, це треба, наскільки я знаю, Іванович, є, є, є приклади в містах України, де зобов'язали, зобов'язали на рівні рад всіх бізнесменів, які мають певні такі групи ризику, це ночники, кафе і всі.
Аптеки, де цілодобові.
Є.
Комісія безпосередньо, ну, якби стала ініціатором цього проекту. Ми з Володимиром Валерійовичем його дуже довгий час якби опрацьовували а, з Також запрошували сюди цих спеціалістів. Ви повинні зрозуміти, що якщо ми хочемо мати, ну, якби якийсь ефективний результат, то от одним махом ми все точно зараз не зробимо через те, що це все-таки великі кошти. І от сьогодні, от зараз, ми всього-навсього, до речі, приймаємо лише ко- програму саму, ми коштів не закладаємо. А, і якщо ми сьогодні приймаємо цю програму, вона розрахована на декілька років, то я думаю, поступово ми будемо підключати сюди і школи, і все інше. Але насамперед потрібно її запустити.
Кошти передбачені, це двадцять чотири камери. Там в подальшому наступний рік дванадцять, ну і відповідно потім, коли будуть вже залучатися інші суб'єкти, будемо, в принципі, збільшувати всю мережу.